Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду актуальні новини оглядати, отже, вже котрий день поспіль не сходить тема вагнерівців в Білорусі. А? То напад на Польщу, то ДРГ, то пробивання Сувалківського коридору і так далі. Ну, давайте подивимося, що там і до чого. Хоча я на стрімі, я, в принципі, дивився, ну давайте передивимося. А раптом щось з тих пір змінилось. Ну що, поїхали? Добре, давайте в лоб таки запитаємо, а на що вони там взагалі, ті вагнерівці? Я думаю, цікаве буде питання. Отже, скажіть мені, будь ласка, опишіть мені, будь ласка, для чого ж насправді ЧВК Вагнер перекинули в Білорусь? Хай скажуть вони правду. Єра. Ну, Райдо довертаю, пряма. Ото перевернутий. Маннас перевернутий. Ейвас. Наутіс, ну, відповідно, довертаю, прямий. Ха, цікаво. <laughs> Ну, цікаво, хоча в чомусь очікувано. Про що мова? Єра, Райдо, Ото перевернутий, Ейвас. Ой, кажу Ейвас. Дивлюсь одне, кажу друге. Маннас перевернутий, Ейвас, Наутіс. Про що мова? Ну ось, та завершення циклу. Ну, ніби вони своє відпрацювали і все. Тобто, все. Ну, мало то завершення циклу і що, і значні втрати у них. А? В немилість попали до царя. От і все. Відпрацювали їх як списаний матеріал. Киш, одним словом. Ну ось Райдо, але не все цей. Ще, бачите, можливості в них якісь є і перспективи. Щось то дійсно, якісь дороги вони хочуть в фізичному розумінні того слова перевірити. З одного боку. Ну, ресурс у них на те є. Берете, який військовий напад ні, а от саме, що називається, як це, щоб там Польща і Литва напряглися зробити, оце да, це в їхніх силах. Ну, ось ото перевернутий також. Втрата власності, відповідно, зрозуміло. Там і Пригожина потрусили, Вагнер роззброїли, так, там поза законом, мало не терористи і так далі, і тому подібне, і одним словом відвернулись від них. Да? Окрім того, це ж що? Це втрата влади якраз. Ну, авторитету читайте, якщо у випадку Пригожина брати, так?
Ну, ось Манас перевернутий. Втрати, да, значні втрати. Окрім того, це ну, не лише в кращий світ, а це й то, що хтось там перейшов під контракт Міноборони, хтось з частини там повернувся, ну а хтось і на зону. Да? От. А деякі герої СВО тепер так званої гуляють по Росії і творять там безпреділ. Ну, нехай, нам від того якби тільки на руку, так? Ну ось, певні труднощі в них і з людьми, до речі, труднощі, якщо так брати. Ось і дороги, бачите, у них якось то, ну, сказав би закриті, але ні. Є певні можливості, обмежені можливості саме з рухом. Ну, тут рух чисто фізичний мається, так? І ресурс у них обмежений, і цей. Але це ж і про оборону, а це вже цікавіше. Тобто що? Тобто, схоже, прихована мета також і Лукашенка там підобороняти, да? Ну і, як це? Ну, одним словом, зробити нерви Польщі і Литві. А тут однозначно. Ну і Наутіс. Да. Руна долі з одного боку, тобто судилось так, що вони там обломляться і благоденство у них то підзакінчиться, так, з одного боку. З другого боку труднощі. Якраз ось. Отже, труднощі з чим? Да, з обороною. Ну, зрозуміло, що це вже показується саме мета. Ну, в принципі, я і запитав, яка мета. Ось яка. Зробити труднощі з обороною, так? Ну, зробити нерви, відповідно, Польщі і Литві. Ось так от. Ну, давайте подивимося, чи дійсно якісь там то вертольоти російські залетіли, білоруські, тобто залетіли там в Польщу, то ще щось. Давайте подивимося, чи далі будуть провокації. Чи може, ну я дуже сумніваюся, що вони прям полізуть війною там на Литву там, чи на Польщу. Ну, давайте подивимось. Так, дякую за відповіді. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи найближчим часом ЧВК «Вагнер» буде створювати провокації на кордоні з Литвою або Польщею? Хай скажуть руни правду. Хагалас. Ну, звичайно ж, а як без того. Евас. Перт, ну, відповідно, прямий. Гаразд. Ну, тут на три руни, в принципі, ясно. Що у нас тут? Хагалас, Евас і Перт. Ну, ось, бачите, Хагалас, дійсно. Це якраз певні військові дії з одного... Ну, як? Не військові дії, це певний хаос. От реально, от навести хаос. Ну, схоже, там і біженців будуть гнати, і просто провокації робити. Ну як, Хагалас це і певне руйнування в тому числі. Тобто, дійсно, можуть там десь кордон, наприклад, прорвати, чи щось таке. Можуть. Ну це саме не в тому плані, що вони там полізуть, не знаю, до Калінінграда коридор пробивати, а в тому плані, що ну, провокацію зробити. Полоскотати нерви, що називається, НАТО на слабо перевірити, да? Хоча куди уж далі перевіряти, що ще треба, щоб те НАТО нарешті розродилось. Одному Богу відомо.
Ну ось Евас, дійсно, певний рух, відповідно, є. Ну, відповідно, якщо з Хагалазом, то рух вперед, ну що? Дійсно, якісь озброєні провокації можливі. Однозначно. Щось таке. Це саме провокації, це не повномасштабні бойові дії, не про те мова. Ось. Але щось дійсно будуть там якийсь рух проводити, якісь нерви робити, щось військове там буде, якась військова компонента задіяна. ДРГ, до речі, може, оце так програється. Тому що марш, прям там, не знаю, там на Вільнюс чи куди там, ні-ні-ні, не про те мова, так би воно виглядало. Ну і ось Перт. Да, ресурс у них є, ресурс у них для того є. От якраз не там захопити, що називається, там Вільнюс умовний, умовно кажу, так? А саме провокації створити. Ну, і, до речі, це ж і удача. Тобто, загалом, що вони там задумали, то б вдасться. Ну, хто б сумнівався. Реакцію, в принципі, що який результат вони хотіли, вони своє те отримають таки. На жаль. Хоч сказав би ні, але ж. Але ж. А ну, а раз, ти що? Добре. Да, оце я запитав Польщу чи Литву, давайте ж подивимось, кого ж, власне, будуть кошмарити, що називається. Так, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи найближчий час на кордоні Польщі ЧВК Вагнер буде робити якісь провокації, якісь агресивні дії? Хай скажуть вони правду. Урус перевернутий. Інгус. Манас перевернутий. Щось таке, да, ну загалом, да, ось Інгус відразу каже, що це позитивна відповідь по питанню. Але Урус перевернутий, щось таке незначне, слабке, умовно, якщо кажу, да, і з малим кількістю людей, мало того. Тобто, ну от реально ДРГ. ДРГ не дать не взять. Марш там кудись, там на Сувалківський коридор, да про що ви? Ну, вони, що називається, притрушені трохи, але ж не до такої межі, якби. Ну, тобто таке. А ну добре, давайте Литву тепер подивимось, що там. Так, дякую за відповіді. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи найближчим часом ЧВК Вагнер буде створювати якісь провокації на кордоні з Литвою? Хай скажуть вони правду. Гебо.
Дагас, ну гаразд, де куди? Кано. Отак, а от Литву, схоже, дійсно. Бачите, Польщу не дуже будуть так чіпати. А ось на Литву щось надумали. Що у нас тут? Гебо, Дагас і Кано. Ну ось, да тут партнерство певне. Ну це, знаєте, і договори якісь. Схоже ж там, ну не знаю, з місцевими любителями руського міра, чи щось таке. Якась задумка є от в сторону Литви саме. Ось іде трансформація ситуації і куди? Та ось розкриття якраз і реалізація планів. І удача, в принципі. Я ж і кажу, що із Польщею щось там, ну взагалі, тобто ми дивились, провокації їхні там, що вони там на собі намірили, у них вдасться, на жаль. Ну ось і тут так само, удача світить. Ну і Кано це, до речі, вогонь, окрім всього іншого. Що, може дійсно там підпал чи пожежі, які влаштують щось такого плану? Та вони ж, в принципі, від них що завгодно можна чекати, чому ні? Може і це бути. Чисто банальне розуміння, пряме розуміння, що називається. Ну, цікаво. От і богу. А ну добре, а давайте реакцію НАТО подивимося. Ну так, щоб уже тему закрити. Так, дякую за відповіді. Так, дякую за відповіді. Отже, опишіть мені, будь ласка, якою буде реакція НАТО на провокації з боку ЧВК Вагнера на кордоні з Литвою чи то з Польщею? Хай скажуть руни правду. Ансус перевернутий, от і все, що треба знати. Соло. Ейвас. А, гаразд, і що по фіналу? Вуньо. Та невже. Ой, боже те НАТО. Добре, що у нас тут? Ансус перевернутий, Соло, Ейвас, Вуньо. Ну ось, Ансус перевернутий. Пуста, ну от реально, пуста, пуста болтовня. Мені прийшло таке розуміння. Мало того, це ж ну і обман певний, да. П'ята стаття НАТО, да, прям спішать, з ніг збиваються, як захищати свої кордони. Будуть до останнього слово блудити, з пустого в порожнє переливати, лиш би якось отбрехатись. От вам реакція НАТО. Як там? Глибока стурбованість. О, оце от сюди. Ну, але все-таки Соуло, да. Щось заворушаться, якусь то там перемогу захочуть собі приписати. Схоже, що все-таки, якщо зовсім вагнери там берега попутають, так, то вріжуть їм, як слід таки. Хоча я ж кажу, це озабоченості, пусті розмови. Ну от реально, от дивлячись на цю руну, мені таке розуміння прийшло.
Ось. Ну, крім того, це план. Якісь то плани у них є, бачите, руна перевернута. Тобто їхні плани, схоже, одним тазиком мідним накриються, одним словом. Ну, але якусь перемогу, да, здобудуть. По результату, ну, в тому плані якась реакція таки буде, все-таки. Ну, щоб сказати, що прям така сильна, да не дуже. Ну, ось Ейвас, дійсно. Труднощі певні з одного боку, з другого боку оборона. Пряма з якраз значення цієї руни оборона. Ну, дійсно. Ось, успішна оборона, якщо так. Тобто, ну, схоже, підкріплення там якесь буде Польщі, там, Литві, ну, і Балтійським країнам, напевно, також, що від гріха, як то кажуть, та? Щоб в разі чого таки ту перемогу здобути, якщо раптом щось станеться. Ну, хоча, як я дивився, там провокації і так далі, там якісь ворожі, як це, марш прям Збройних сил, там, Білорусі, там, чи Вагнера, да ні, не про тему, не так воно виглядало. Ну ось. Ну, а крім того, це і труднощі певні. Ну да, НАТО насолять, я ж кажу, і будуть вони дуже-дуже довго, як завжди, збиратись. По фіналу Вуньо. В чомусь будуть радіти, що вдалося їм оборонитись і малою кров'ю, що називається. Ну, умовно кажу, малою кров'ю. Може, там взагалі без жертв обійдеться з сторони НАТО, так? А це все вирішать там хаймарси і інша всяка техніка. Якщо там раптом вагнери зовсім берега попутають. Ось, ну Вуньо, радісні новини загалом. Тобто, дивлячись на це все, ну реакція НАТО, ну така, ну знаєте, ну де? Де жорсткі руни? Де жорстка дія? Де? Тейвас прямий, Турісас, Хагалаз навіть той самий. Нема. Нема. Соло, Ейваз і Вуньо. Ну таке, знаєте, ну ні риба, ні м'ясо, як кажуть. Така реакція, ну ніби, да, ми і побухтимо для виду, да, але нічого до пуття й робити не будемо, ми на кінець дуже порадіємо, що там Польща, там Литва самі справляться, якби нам не доведеться влазити. А ми ось перемогу собі намалюємо, що злая НАТО свої країни захищає, коротше, і оце от все. Якось так виглядає, знаєте, дивлюсь на це. Ах! НАТО, блін. Ой, не так воно має працювати, не задля того воно створювало, щоб відсиджуватись по кущам, що називається. Добре. Ну, на цьому все. Тему, сподіваюся, розкрив. Прям там Третю світову вже малювали, яку Вагнер почне. Ага, щас. Але нерви попсує, дійсно. Ну, чекаємо, чим закінчиться і реакція НАТО, щоб хоч якась була, да? Вже буде добре. Ну, якось так. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить.